I hope you're doing well, and today we continue to work with our new words. Доброго ранку, сподіваюся, з вами все добре. І сьогодні ми продовжимо пропрацювати сьогодні з новими словами, які ми опрацювали на минулому уроці. The first task is to look at the words here in the sentences, в реченнях, and to match with translation, і поєднати його з перекладом. So I give you one minute to look through. You can stop the video. Ви можете зупинити відео та передивитись всі назви. І зараз будемо з вами поєднувати значення речення та переклад. So let's read the first one. She is clever. She is clever. So this is this sentence. The next. He is hard working. He is hardworking. This one. Okay, good. She is strict. She is strict. This one. Anna isn't lazy. Anna isn't lazy. This one. Daddy is clever. Daddy is clever. My brother is funny. My brother is funny. I am nice. I'm a bit lazy. Great, thank you very much. Дуже добре повторила з вами слова і згадаємо, як розповідати та описувати дітей, друзів і себе. Пригадаємо, з минулого разу ми складали приклади. Щоб розповісти про себе, ми використовували I am. I am funny, I'm good, I'm hardworking, I'm nice. Щоб розповісти про дівчинку, у нас був вираз she is, вона є. She is lazy, she is strict, she is nice. Про хлопчика he is. He is lazy, he is hardworking, he is clever. Якщо ми так не вважаємо і хочемо заперечити, наприклад, він не суровий, він не ледачий або вона не ледача, we use she isn't, he isn't. He isn't lazy. She isn't lazy. So, and let's look at our text. Давайте подивимось на маленький текст, де у нас додається розповідь про дітей. Look, it's page 19, сторінка 19. We read now the text. Читаємо цей текст. I am from Ukraine. Я є з України. Я є з України.
Anna is from England. Анна – це у нас дівчинка, she ми знаємо, тому після неї кажемо is. She is or Anna is from England. So she is from England. She isn't from Ukraine. Вона не з України. Bob is lazy. Боб у нас ледачий. Або ми можемо сказати he is lazy and he isn't hardworking. Тож, спробуйте вдома, використовуючи цю підказочку, скласти розповідь про себе та друга. Наприклад, я складаю про себе. I'm from Ukraine. Ірина, my friend Irina, is from Ukraine. She isn't from England. England. Далі я хочу розповісти про неї. Вам також треба розповісти, яка вона. She is hard working. Вона працьовита. А далі складаю негативне речення про неї, заперечую. She isn't lazy. Вона працьовита і вона не ледача. У вас повинен вийти такий маленький текст. Ви можете обрати будь-кого. Замість хлопчика написати ім'я, замість дівчинки, вибачаюсь, ім'я, а потім замінювати, щоб не повторюватись, сказати he, he is, he isn't. А тепер рухаємось на наступну. Це ми розповідали про одного друга. Now let's look here. We have Dorian and Kate. Dorian і Kate. Їх вже два. Тому після них нам обов'язково треба сказати слово are. Dorian and Kate are helpful. Dorian and Kate are helpful. Доріан і Кейт є корисні. The next. Ми можемо замінити слово Dorian і Kate, щоб не повторюватись, словом they. Вони. Вони. І так само можемо сказати they are helpful, вони корисні, допомагають. Або негативно заперечити they aren't lazy, they aren't lazy. Тепер ви будуєте наступну розповідь про себе. Використовуючи, називайте ім'я своїх друзів. Let's write. Кирил, наприклад, напишемо and Діма are my friends. Це речення у вас обов'язково, ви тільки змінюєте ім'я. The next. Далі описуємо, які вони є. They are, вони є, for example, funny. Вони веселі.
І які вони не є. Заперечуємо. They aren't, for example, lazy. Вони не ледачі. І у вас повинна вийти друга розповідь про вже двох друзів. Тож, повторюю. Перша розповідь складається про вас, першу частинку, звідки ви. Далі, звідки ваш друг, один друг, дівчинка чи хлопчик. І звідки вони не є. В принципі, у вас буде це однаково, бо ми всі з України, і ми не з Англії. Далі ви описуєте свого друга, який він і який він не є. Далі берете двох друзів і описуєте за прикладом. Змінюєте лише funny та lazy. So, if you have question how to make up the stories, you can ask me. Якщо виникли питання ще, як створювати цю історію, маленькі історії, запитуйте. You need to write these stories in your copybook. Вам потрібно записати ці історії у вас у звичайний зошит. Thank you. Goodbye.